Цифра дня. Українські військовики і далі б'ють рекорди щодо мобілізації окупантів. За статистикою Генштабу, втрати росіян від початку повномасштабного вторгнення вже сягнули 400 тисяч осіб.
Це майже як населення Брянська. Станом на 2020 рік там було зареєстровано 402 тисячі людей. А ще ця цифра співставна з населенням Твері, де нині проживає 414 тисяч росіян, та Курську, який нараховує трохи більше ніж 430 тисяч жителів.
400 тисяч мертвих росіян разом складають приблизно 32 тисячі тонн, а це більш ніж дві сотні синіх китів, найважчих тварин на землі.
У кілометрах 400 тисяч росіян – це 704 кілометри. Це співставно з висотою майже тисячі Бурдж Халіфів, найвищого хмарочосу світу.
Фактично, з трупів загарбників можна викласти маршрут від Москви до Санкт-Петербургу.
Щоби ще більш ефективно нищити окупантів, нашим захисникам треба додаткове озброєння. За словами голови української розвідки Кирила Буданова, українським військовим нині не вистачає артсистем та боєприпасів до них, снарядів для контрбатарейної боротьби на великих відстанях та установок для ракетних ударів по тилам противника.